Нагадую, там Майдан Гідності – це студенти. Минулі вибори, коли 55% пенсіонерів йшли проти 17% молоді, якщо зараз треба на цю молодь валити всю відповідальність.
Мені важко Кернеса коментувати.
Я не знаю, якими словами,
Ох, як ви класно.
Так от, власне, я ж за це і кажу, ну як от, як Слобожанщина любить, ну як вам не це, не гидко от, для таких людей
ну, слухайте, це ж розумні люди.
Та це ще більш
це робити?
Але я те саме говорив на
доступна сила, це школярі, їм і платити не треба.
Інна, я на Тернопільщині про це волав, що якщо тернопільські студенти йдуть по 20 гривень в рік, то що ми тоді говоримо?
За гуртожитки, так.
Але там начебто щось міняється. Але загалом треба на кожній програмі волати до молоді. Слухайте, цього разу, ну ви не маєте вам ніяких дискотек, там, блокнотиків, там 20 гривень чи ще якогось біса. Ну, країна – це життя ваше. За це загинули купа ваших ровесників. Я вже не знаю, якими словами про це говорити. Але я впевнений, що ми маємо молодь просто не знаю, яким антидопінгом вводити з цього стану. Тому що якщо цього разу молодь не буде вирішальним голосом на виборах, причому свідомим, то буде нам важко.
І на цих виборах, порівняно із попередніми парламентськими, дуже важко зараз передбачити, кого підтримає молодь. Якщо тоді його електорат був переважно удар,
Так, але у молоді, слухай, Інна, але цього, якщо раніше вони говорили, нема, в них є з кого обирати. У них купа їх ровесників в політичних силах. Є політичні сили, які взагалі складаються тільки із нового покоління. Є мажоритарники, там є вибір. Якщо раніше вибір був там Юля чи Вітя, і...
окей, ви спілкуєтесь з молоддю зараз в регіонах, в них є розуміння, що вони не можуть просидіти на канапі 26 жовтня і не піти на вибори. В них є розуміння власної відповідальності за те, що в цей день вони вирішують наступну долю.
Ну, тут, поки ти з ними говориш, розуміння є. І вони навіть в соціології говорять про те, що проголосують.
Але повторити треба тричі.
Але є речі, коли вони там в останній день вирішають, що там щось таке. Що це для них піти на голос, на голосування, там, дискотека, щось не склалося. Там. Багато людей дуже, які самі себе, в момент, коли ти з ними говориш, вони переконані, що так і буде. Цього разу я просто дуже сподіваюся, що цей студентський страйковий комітет, ті студенти, яких ми бачили тисячами в Києві, вони з усієї країни, що вони зараз між собою комунікують. Вони ж у нас тут з вами були, пам'ятаєш? Вони приходили і спитали, яким чином зберегти рухи, контактність, впливи.
Оце тому соціологи називають молодь як великий, непрогнозований, неконтрольований відсоток електорату. Тому що дійсно в них може якийсь там новий прищ виліз на обличчя, і вони вже не підуть на вибори, бо соромно, або там ще щось, і це може завадити, власне, цілим політичним силам потрапити до парламенту.
Ну, щось там, да, якась локальна трагедія. Та країні, оцю віндовку, як кажуть наші канадські друзі, віндовку цих можливостей, вона реально закриється.
Отака бездіяльність.
І коли чим більше я про це думаю, тим більше розумію, що ми маємо волати до молоді будь-яким чином. Але що зробили наші досвідчені партійні товариші? Вони взяли і прикрасили свої ці списочки оцими вкраплинками молодих облич.
Юля серед молоді, там, ну, Народний фронт, він там важко, але можуть. Але всюди ми всюди бачимо ці інкрустації із молодих облич в цих старих партійних системах.
Ну, це не списки, це якийсь фарш, розумієте? Реально перекручений, тому що і ти ніби хочеш уже з'їсти цю котлетку, але розумієш, що
Я розумію. Та, ну так, ну. Що може то не родзинки, а мухи.
Не сварення.
ну, та, ну, бо фарш не свіжий, розумієте?
Не сварення.
Свіжий з несвіжим. От як каже анекдот, як зробити з 1 кілограма повідла 2 кілограми лайна? Додати в кілограм повідла кілограм лайна. Все. От списки ми бачимо, власне, такої якості, розумієте?
Ну, в мене тут свої ці афоризми, я не хочу демотувати, але приблизно так думаю. У мене така приблизно інша алегорія. Я кажу, що якщо в бочку лайна взяти там пару ложечок меду, то в мене є великі сумніви, що бочка почне пахнути медом.
Все, понеслась.
От оця політична бочка велика. І вони так і зробили, вони в різні партійні бочки по...
А це у вас мед ще від Ющенка залишилася алегорія, да?
Від Ющенка в мене алегорія залишилась до тої бочки.
А, дотепниця яка! Підколола я!
Бочки. Я там був сам ложкою меду. Але запах ще довго відмивав і досі.